Майбутній президенте, я боюся. Не знаю, чи нормально це, чи ні. Як чую про дебати, то сміюся. Сміюсь крізь сльози, боляче мені. Мене болить за мою Україну, за тих, хто вже лежить в сирій землі, героїв тих, кого вже не зустріну, хіба у небі, там, у далині. Мені шкода, панове кандидати, і я кажу відверто віч-на-віч, ще кілька днів і будем обирати, ще кілька справ і вирішальна ніч. Будь ласка, зберіться, спростуйте дилему, прийдіть на дебати, забудьте про страх, не дайте пропасти народу моєму, бо дуже багато у ваших руках. Прислухайтесь, хлопці, знайдіть компроміси, прийдіть, бо чекає країна на вас. Та щиро прийдіть, знімайте завіси, країна чекає, прийшов такий час. Звертаюсь до вас своєю душею. Моя Україна найкращого варта. І я не дозволю сміятись над нею. Моя Україна не сміх і не жарт.